Де, дивіться, у мене в руках зараз 1200 гривень, яка важить 1,5 кг. Що це за метал? Прошу в коментарі. А зараз, поки ви пишете свій коментар, я роблю аналіз даного пруточка. І покажу вам, що це за штуковина. В пруточках воно мені ще не попадалось. Дивіться, це молібден. Отакий от, от метал купуємо по 800, якщо буде об'єм. Готові заплатити більше, пропонуйте, готові до співпраці всіх, хто розбирається в даній штуковині, присилайте, будемо чекати. Дивіться, по фізичним властивостям даного металу, він не магнітний. Ось бачите? Магнітік у нас не липне і скражень, подойди, покажи. Бачите яка красотулічка? Якщо знайшли в себе такий пруточок... Обов'язково прийшліть нам його на аналіз. Зробимо, оцінимо.